Добрий день, друзі! Ми з України продовжуємо вивчати з вами квіткові рослини. Я нагадаю, що ми з вами розглядаємо на даний момент саме квіткові рослини, тобто покритонасінні. На минулому уроці ми з вами познайомилися з особливістю квіткових рослин, розглянули будову квітки, суцвіття. Ну а сьогодні ми з вами розглянемо ті процеси, які забезпечують розмноження квіткових рослин. Я вам нагадаю, що основним органом розмноження квіткових рослин, безумовно, є квітка. Саме на квітці розташований гаметофіт, тобто статеві органи квіткових рослин, це тичинки і маточки. Ну а сьогодні поговоримо, власне, про те, як же відбувається запилення і як відбувається запліднення у квіткових рослин. Отже, тема сьогоднішнього уроку – запилення та запліднення у квіткових рослин. Мета нашого сьогоднішнього уроку, відповідно, ознайомитися з тим, як відбувається запилення квіткових рослин та в чому особливості запліднення квіткових рослин. Отже, будемо розпочинати. <clears throat> Почнемо з першого процесу, діти, він називається запилення. Запилення – це перенесення пилку з пиляків на приймочку маточки. <clears throat> Існує два типи запилення. Існує самозапилення, коли пилок переноситься з тичинок на маточку однієї квітки, і перехресне запилення, коли, відповідно, пилочок переноситься із тичинок на приймочку маточки іншої квітки. Отже, як я вже казав, самозапилення відбувається в межах однієї квітки. Найчастіше, діти, самозапилення відбувається ще тоді, коли квітка закрита, тобто ще всередині бутона, ще до розкриття квітки. Самозапильними рослинами є такі добре відомі вам рослини, як горох, пшениця, квасоля, бавовник, льон та помідор. Також до самозапильних належать добре відома вам картопля і арахіс. І тепер розглянемо другий тип запилення, який називається перехресне запилення. Перехресне запилення, як я вже казав, це перенесення пилку з тичинок однієї квітки на приймочку маточки іншої квітки. Це добре видно на малюночку. В залежності від того, хто здійснює перехресне запилення, існують різні типи запилення. Зокрема, існують запилення комахами, запилення вітром, запилення водою, птахами, іншими тваринами і, звичайно, існує ще штучне запилення. Штучне запилення, діти, провадить людина. Почнемо по черзі. Більшість рослин, звичайно, запилюється вітром. Вітром запилюються, дітки, такі рослини, які ви добре бачили, ну, всі бачили, мабуть, але ще не всі знаєте. Ліщина, вільха, верба, дуб, кукурудза, жито та береза. Ці всі рослини, діти, є вітрозапильними рослинами. Які ж ознаки відрізняють вітрозапильних рослин від інших рослин? В першу чергу, кількість пилку дуже велика, і це дійсно є пристосування, тому що вітром пилок не обов'язково потрапляє на приймочку маточки. Він може просто розноситися повітрям на великій відстані. <clears throat> Звичайно, маточки у таких рослин довгі, іноді вони навіть роздвоєні, вони опушені, клейкі, для того, аби пилок приклеювався до приймочки. Тичинки у таких рослин також довгі, квітки не мають запаху, як правило, квіточки дрібненькі, непривабливі, зібрані у досить довгі суцвіття. Все це пристосування до запилення вітром. Тепер перейдемо до іншого запилення, яке називається запилення комахами. Такі рослини, які запилюються комахами, діти, називаються комахозапильні. І так, запилення комахами здійснюється такими комахами, як метелики, як ми бачимо, джмелі, бджоли, оси і навіть мухи. Давайте подивимось на ті ознаки рослин, які говорять про те, що ця рослина явно комахозапильна. Квітки у них, звичайно, яскраві, різнобарвні, великі. Це робиться для того, аби комаха здалеку могла цю квітку помітити. Квітки мають нектарники. Завдяки цьому вони виділяють приємний аромат, приємний запах, який приваблює комах. Пилкові зерна у них великі, з нерівностями поверхні, і пилку, як правило, утворюється небагато. Чому? Тому що якщо комаха збирає цей пилок, то вона 100% полетить за нектаром на іншу квітку і перенесе цей пилок на приймочку маточки іншої квітки. Тому пилку утворюється небагато. До речі, діти, комахи відвідують квітки не для того, щоб їх запилювати. Вони харчуються нектаром, який виробляється в спеціальних залозах, які розташовані всередині квітки. Вони називаються нектарники. Нектар дуже поживний для комах, тому вони ним живляться. Звичайно, запах квітів, які запилюються мухами, може бути дуже неприємний. Наприклад, це може бути запах гниючого м'яса. Перед вами, діти, досить цікава рослина, яка має найбільшу квітку. Це рафлезія. Ця рослина виділяє дуже неприємний запах, який нагадує запах гниючого м'яса. Цей запах приваблює мух, і мухи, сідаючи на неї, запилюють цю рослину. Комахозапильними рослинами є більшість лугових рослин, які ви бачите зараз на цьому малюнку. Це у нас, наприклад, ромашка, кульбаба, далі ряд інших рослин, це різноманітні садові рослини, вишня, яблуня, слива, абрикоса, це різноманітні медоносні рослини, наприклад, та сама гречка. Є Перехресне запилення може здійснюватися також і водою. Квітки рослин, які запилюються водою, утворюють пилок, який не тоне, він легенький, плаває на воді. Це такі рослини, як, наприклад, стрілолист, латаття, глечики. Всі ці рослини, діти, у нас ростуть на території України, і ви їх можете бачити, прогулюючись по берегу водойми. У тропічних країнах квіти можуть запилювати навіть крихітні птахи, наприклад, нектарниці або колібрі. Деякі рослини Африки та Азії можуть запилюватися летючими мишами. Наприклад, в Африці в зоні саван росте така рослина, як баобаб. Це деревна рослина, його квітки розпускаються ввечері або вночі і мають дуже багато нектару. Запилюються баобаби летючими мишами. У Африці є ще одна цікава рослина, яка називається банксія. Ця рослина запилюється дрібними сумчастими тваринами, кускусами. Подивіться, як вона виглядає. Ось якраз ми бачимо кускус, який і запилює банксію. Будемо рухатися далі. Штучне запилення вже зрозуміло, що здійснюється за допомогою людини. Людина таким чином отримує нові сорти сільськогосподарських культур. І завдяки штучному запиленню людина вивела нові сорти сільськогосподарських культур, які підходять під смаки людини. Наступний <clears throat> процес, діти, який ми розглянемо, це запліднення. Запліднення у рослин відбувається, зрозуміло, що після запилення. Запліднення, я вам нагадаю, це процес злиття чоловічої і жіночої статевих клітин. Я вам нагадаю, що статеві клітини забезпечують статеве розмноження організмів. Чоловічі статеві клітини називаються спермії та сперматозоїди, а жіночі статеві клітини називаються яйцеклітини. У квіткових рослин запліднення унікальне. Воно називається подвійне. Давайте спробуємо з вами з'ясувати, чому назвали подвійне. І так, коли пилочок потрапляє на приймочку маточки, оце пилкове зерно, воно <clears throat> проростає, утворюючи так звану пилкову трубку. Всередині пилкового зерна, діти, міститься три клітини. Дві клітини – <clears throat> це чоловічі статеві клітини, вони називаються спермії, вони нерухомі. А одна клітинка вегетативна. Саме оця вегетативна клітинка і проростає в пилкову трубку. Пилкова трубка проникає через стовпчик маточки і проникає далі до зав'язі. На зав'язі, діти, знаходяться насінні зачатки з зародковими мішками. Ці два спермії рухаються паралельно з ростом цієї пилкової трубки, поступово рухаються до зав'язі. Що відбувається далі? Насінний зачаток має покрив, у якому є отвір, діти, який називається пилковхід. Він веде до зародкового мішка. Оце у нас зародковий мішечок, а отут є отвір. Стінки насінного зачатка тут не до кінця зростаються, утворюють, діти, отвір, який називається пилковхід.
спеціально прилаштований для того, щоб пилкова трубка ввійшла в цей отвір. Через цей пилковхід пилкова трубочка і проникає до насінного зачатку. А тепер подивимося, що відбувається далі. Ось у нас пилкова трубка із сперміями, які просуваються паралельно з ростом пилкової трубки. Коли пилкова трубочка проникає через мікропіле, через пилковхід в насінний зачаток, вона лопається і спермії потрапляють в зародковий мішечок. Що відбувається далі? А далі я поясню, чому називається подвійне запліднення. Дивіться, отже, в зародковий мішечок у нас потрапило два спермії. Один спермій зливається з яйцеклітиною, так, а другий зливається з центральною клітиною. Ну, тут погано видно, я вам тут покажу. Дивіться, оце у нас центральна клітина, а оце у нас яйцеклітина. Один спермій зливається з яйцеклітиною, а другий зливається з центральною клітиною. Тобто відбувається подвійне запліднення. Чому й назване подвійне? Тому що два рази відбувається запліднення. Один раз запліднюється яйцеклітина, один раз центральна клітина. Саме тому, діти, цей процес і назвали подвійним заплідненням. Цікаво, що подвійне запліднення було відкрите українським вченим Сергієм Навашиним у 1898 році. Ну от знову бачимо на малюночку, ось у нас пилкова трубочка вже лопнута, вже вийшли ці два спермії, ось вони чорні, один зливається з яйцеклітиною, один зливається з центральною клітиною. Подвійне запліднення. З часу потрапляння пилкового зерна на приймочку маточки до того, як спермії будуть зливатися з відповідними клітинами, проходить десь від 20-30 хвилин до 2-3 діб. Наприклад, у дуба, берези, інших дерев цей процес взагалі дуже повільний, відбувається на протязі 2-3 місяців. Що утворюється в результаті запліднення? Дивіться, в результаті запліднення із заплідненої яйцеклітини розвивається зародок майбутньої рослини, а із заплідненої центральної клітини розвивається запас поживних речовин для цього зародка, тобто ендосперм. Думаю, з цим зрозуміло. Що відбувається далі? Далі стінки насінного зачатка перетворюються на насінну шкірку, а стінки зав'язі маточки розростаються, видозмінюються і перетворюються на оплоди. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з тим, як відбувається запилення і запліднення у квіткових рослин. На сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.